Усім привіт! У нас сьогодні на невеличкому відеогляді ще один штатив від компанії miliboo MTT606A, третя версія. Я робив відеогляд MTT606A просто, а це трошечки апгрейджена, можна так сказати, версія того штативу. Тому я не буду так ретельно кожну детальку вам розповідати, тому що вони дуже схожі і ви можете подивитися мій попередній відеогляд щодо цього штативу. Я тільки вкажу на відмінності від тієї моделі. Ми дістали штатив з кофру, в складеному вигляді він в такому має довжину всього-навсього 80 см. Кофр стандартний від компанії miliboo, такий він цупкий, плотненький, водонепроникний. Щодо ніштячків, які вони ще поклали ось в цей кармашик. Окрім площадки, яку ми вже поставили на штатив, ще у нас є гарантійна картка від miliboo Україна. Потім також ми маємо інструкцію з експлуатації штативу. Тут все класно, чітко розписано, всі його технічні характеристики, що з ним можна робити, що не можна робити, тому подібне. Все українською мовою написано. Пакетик з ключами. Тут я дивився вже, вони додали ще один ключик. Ключик-коронка, можна так назвати. Приблизно він десь на 9, а може і на 10. Як на початку я казав, це повністю копія штативу 606А. Приставка А в назві, ну 606А, означає, що штатив алюмінієвий. Також ці штативи є карбонової версії, там буде приставка, точніше буква Б написана 606Б. 802 гідравлічна голова miliboo. Технічні характеристики я також розкривав в попередньому огляді. Добавлю лише від себе. В тому огляді я сказав, що мені дуже подобаються штативи, які мають посередині перетину. І в 606-му А просто версії там була тільки нижня поперечина, а тут є посередині. І це дуже класно, мені це дуже подобається. До речі, якщо ви хочете, і щоб у вас була ще нижня перетина, просто придбайте її окремо. Також штатив має такі резинові накладки. Ці накладочки знімаються. Знімаємо. Раз, ось вона отак виглядить. Це накладочка сама резинова. І тут у нас, якщо ми придивимось, такі металеві два штирка. І, до речі, якось в даному випадку, коли знімаєте на якійсь м'ягенькій землі, якось отут там можна познімати, чпунь, поставити, він буде добре фіксуватися. Знявши оці резинові накладки, його можна встановити, цей штатив, на ще одну таку перетинку на колесах. Їх можна придбати, до речі, додатково. Тобто цей штатив із звичайного польового штатива, ну, операторського ТЖК, можна так сказати, перетвориться на штатив студійний, на штатив для ПТС. Це дуже круто і універсально. На мою особисту думку, це найкращий штатив за свою ціну для зйомок в полі. Він легенький, Доволі міцний, все, що треба, він має. Отвори і так далі, і тому подібне. Там. Це все в нього є. Є у нього середня перетина. Кому подобається нижня, будь ласка, беріть, докупляйте. Або комусь треба його використовувати в студії чи в ПТС, там десь, ви купляєте ще нижню таку перетину на колесах, поставили і можете їздити, знімати. Доволі легенький, кліпсова система фіксації. Мені дуже подобається. Ну, збірка у нього доволі якісна. До речі, 606А штатив, але не третьої версії, а там першої версії, де нижня перетина. Наш оператор юзає в хвіст і в гриву, тягає його по полях, там, грузить машину, ну отак взяв, закинув і вкинув машину, да й повіз нам, достав. Ну, тягає його де тільки можна. Поки що задоволений. Нарікань в нього немає. Це був невеличкий манюнький відеогляд на штатив від компанії miliboo MTT606A третьої версії. В свою чергу хочу подякувати компанії miliboo Україна, а також компанії TVS Service за наданий штатив на відеогляд. Підписуйся на мій канал, став вподобайки, став запитання, дискутуй. Все буде добре.